Ну що ж, друзі, знову вівторок, і ми знову вийшли на вулицю в рамках проєкту «Українською, будь ласка», щоб запитати у містян, а що вони знають про українську літературу. Ходімо, послухаємо. Чи знаєте ви автора і продовження фрази «Знаєте, як липи шелестять?»
Місячні весняні ночі.
А чи знаєте ви продовження вірша «Мені тринадцятий минало»?
Я пас е, эти самые, за, за ягнята за, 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 за селом.
Ягнята за селом. Мені тринадцятий минало.
Минала, як пас ягнята за селом.
Ви знаєте, як липа шелестить?
У місячні весняні ночі.
Я почну фразу з вірша, а ви продовжите.
Ні, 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 ні.
Мені тринадцятий минало.
А потім чотирнадцять стало.
Чи знаєте, як липи шелестять?
Не знаю.
Давайте так, хоп-хоп-кам, так, так.
Дубль другий. Як?
Чи знаєте, як липи шелестять?
У місячні весняні ночі.
Круто! <laughs> Мені тринадцятий минало.
Я пас ягняток за селом.
Круто!
Значить, в мене якісь там місячні весняні ночі. А як тринадцятий минало, так це не я.
То що ж, друзі, дбайте про солов'їну, обов'язково читайте і говоріть українською. Будь ласка.